Ліна Костенко. Життя іде і все без коректур. Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізик Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний Хто не втомлюється час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми й що пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі Цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова. Не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся, прикрого рядка. прозрінь не бійся, бо вони, як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу ошукать, Бо в цьому схибиш, то уже навіки.